Привіт-привіт! Буквально на 5 хвилин 10 я вийшла в ефір. В мене буквально вчора я обіцяла в Телеграм своєму, в Інстаграмі, sorry, в Інстаграмі своєму розповісти, як історія коханки програвається у нас в натальних картах. Чому саме одна і та ж історія крутиться, крутиться і крутиться. Ну що, буквально 5-10 хвилин. Це буде, знаєте, більш так. <laughs> Привіт. <laughs> Дивіться. Мене звати Альона, я астролог, жіночий астролог. І тема про коханців і коханок дуже тригерить чомусь іноді людей. І вони не можуть зрозуміти, дівчат, все, мальчиків убираємо. Чому, вийшовши з одних стосунків, таких як, знаєте, таких нездорових, називаємо їх так, потихонечку, нездорових стосунків, ми, поплакавши в подушечку, пострадали чуток, і ми опять в ці стосунки. Опять і знов у нас один і той же сценарій. Я вам зараз буквально розповім за 3 хвилинки чому. Дивіться, у нас є в натальній карті така цікава планета Венера, яка відповідає в нас за то, як ми любимо, кого ми любимо, кого ми обираємо, наше відношення до, не знаю, ну, блін, до кольору волосся, до одягу, до людей, до чоловіків. І якщо у нас Венера чуток хромає, називаємо це так, ну і стосунки у нас хромають. Я чуток собі виписала, як завжди, щоб не збитися, як це все працює. Тому поїхали. Чому ми вибираємо певних чоловіків і зразу в раз? Вроді ж бачимо, чоловік інший, веде себе по-іншому, а закінчується у нас одним і тим же сценарієм одна і та ж подія. Ми плачемо, ми riдаємо, або ми очікуємо, чекаємо. Венера, яка працює як потрібно, як дано Всесвітом вам при народженні, ви ніколи не будете, знаєте, я недавно писала тут в Інстаграмі пост про Дякую, коли вам кажуть про компліменти. Ось коли ви кажете дякую, і при цьому у вас, та ви що? Я сьогодні так нафарбувалася, у мене не було часу, Боже. Це все, це бита Венера. Це все нікому не цікаво. У вас жінка, знаєте, чуток там спить десь. Ота маленька дівчинка, яку вам треба холіти, лілеяти, коли вам треба її балувати, та ви її забили там нафіг. Коли вам кажуть комплімент, ви повинні з гордістю казати дякую. І от це і корона. Оце ваша маленька дівчинка, ваша Венера працює на всі 100. Так, ви повинні її балувати, ви повинні, коли вам кажуть, чоловіки хочуть вам там допомогти. До речі, дуже прикольний такий тест. Попросіть будь-якого чоловіка допомогти вам. І подивитись, що буде далі. Зможе вам він допомогти чи буде відмазуватись? От, і саме головне, не то, що він там скаже, як ви це будете приймати. От коли приймаєте ви, та ну пофіг, другого знайду, оце класно, оце круто. А коли ви будете страждати, ах ти гад, ти мені відмовив, та я тебе знайду, ноги переламаю. О, це Венера, звісно. <clears throat> Чи так така бійцівська, скажу я вам. Дивіться, о, перепрошую. <laughs> Я тут виписала маленько. Як веде себе Венера в Скорпіоні? Любов без драми неможлива. Дайте отруйних пристрастей, болю, таємних зустрічей. І це буде кайфово для Венери в Скорпіоні. Він не може без мене, але не може бути зі мною. О, така позиція гарна, так? Ну, це Венера бита. Венера в рибах. Це взагалі Венера така собі прикольна. Ну, всі Венери класні, просто треба знати, як з ними миритись, жити і прокачувати їх. Венера в рибах – це велике рятівництво, це велика спасательна операція, коли її ніхто не питає, а вона рятує. Кого рятує, чого вона там рятує? Да пофіг, її треба рятувати. Вона знайшла отам заковирку, десь там у нього в бізнесі, у нього там в сім'ї якісь проблеми, все, його треба рятувати. Його треба окутати таким прямо аурою, от облачком цього рятівництва і рятувати, рятувати, кормити його на усмерть і тому інше. Ну, тобто це Венера така прям мамашка. Венера в Козерозі. Це інша Венера, але теж прикольна. Я просто почекаю, поки він вирішить всі свої проблеми. Але проблеми проходить 10 років, а він все ніяк не вирішує.
А ти запасний аеродром. Отак ведуть себе биті Венери. Отак ми себе ведемо, коли ми собі надумуємо, що це чоловік всього твого життя. Тільки в тому вже випадку у нас включається оця Венера і вперед з піснею. Венера потребує пропрацювання у всіх у нас. Це неможливо не працювати над ними. Чому ми повторюємо один і той же сценарій? Тому що для того, щоб в нас була гармонійна Венера, ну як і Сонце, і місяць, ми повинні жити по своїй натальній карті. Ми повинні балувати свою Венеру, ми повинні її прокачувати, вона повинна працювати на нас, а не ми на неї і страждати від того, що вона у нас паламата. Я, паламата я. Така собі дівчинка. Зустрінеш ти нового чоловіка після старих стосунків, він інший, він не буде так себе вести. Він нарешті зрілий став, ну, от я побачила зрілого чоловіка, а потім опять тік-ток, сльози, сумні фільми, страждання, обезцінювання себе, не хочу бачити, не чути нікого, ну і нафіга це потрібно комусь. Є два способи пропрацювання Венери. Два. Та будь-якої планети. Два. Це психолог, без варіантів. І це консультація астролога. Іноді це потребує два в одному. І консультація, і психіатр. О, психіатр, о, психолог. Боже, вже психіатр – це вже клініка, да? Дивіться, якщо тобі подобаються недоступні чоловіки, значить тобі страшно бути у здорових стосунках, в яких ти головна, а не він. Він повинен тебе чекати, не ти його. Друге, якщо ти хочеш, вірне, як, кожен раз чекаєш, що цього разу уж точно той самий, і він вибере мене, значить ти сама себе не вибираєш. Знов позиція жертви. Якщо тобі, і третє, якщо тобі постійно трапляються ті, кого треба рятувати, Венера в рибах, я вам казала про це, значить тобі бути вигідно, почувати себе особливою, таке знову ж жертвою. Ну, будь-яка історія, коли ти чекаєш чоловіка, а він пішов додому, до сім'ї, це позиція жертви. Це коли ти себе не вибираєш, коли ти готова чекати. Тільки чого чекати?
По-перше, якщо взяти житейські теми, на будь-якому нещасті іншого чоловіка ти щастя не побудуєш. Це перше. А по-друге, якщо ти почнеш пропрацьовувати себе, свою Венеру, свою психіку і почнеш цінувати себе, ти ніколи, ніколи не дозволиш навіть приблизитись такому чоловіку до себе. І оце вже крута, крута історія. Давайте я тут ще для вас вибрала Венери, які частіше всього потрапляють у трикутники. Венера, яка в Скорпіоні, в рибах, в раку, це емоційна залежність. Але ми з ним особливі. Такого більше ні з ким не буде. Це рятівництво, це омана. Венера в Овні, Леві, Стрільці, азарт. Якщо він вибере мене, значить я найкраща. І знову ж омана, самообман. Венера в Діві, в Козерозі, в Тільці чекають роками. Я ж така хороша, я ж така терпляча. В мене терплячки той. Я дочекаюсь, дочекаюсь, і буде нам обом щастя, та не буде його. Реалії такови, що поки ти чекаєш, проходить час, проходить твоя молодість, ти зриваєш нерви, ти запихуєш себе в очередний глухий кут, з якого вихід тільки один – психолог. Або ті ж самі стосунки. Ну, тобто такі варіанти собі не очень. Як змінити, і нарешті, як змінити це, зламати, знаєте, цей <laughs> порочний круг, ну, як мінімум 4 пункти. Зрозуміти, що любов – це не біль, це те, то, що я вже казала, що нам бабусі, прабабусі, наші матусі передали нам всім биті ці Венери, тому що тоді стояли задачі інші, по-перше, а по-друге, нам всім з дитинства казали, що кохання треба заслужити. Його треба добиватись. Ну, блін, сфіга. Це брехня. Перестати чекати. Він не йде від дружини. Не тому, що не може, тому що не хоче. Мало чоловіків, які будуть кидати дружин раді коханок. А до речі, а де гарантія того, що тебе не кинуть раді когось іншого, якщо він у нас такий попригунчик? Третє. Дивись на вчинки, а не на слова. Якщо чоловік не відповідає за свої слова, якщо він робить інше, а говорить друге, третє, п'яте, десяте, Це маніпуляція. Йому з тобою комфортно. Ти не вимагаєш нічого, ти чекаєш, а він не вкладається в ці відносини. Все. Це дуже крута історія для нього. Він прийшов, попользувався і пішов додому, де його будуть вже його пользувати. Так, і четверте, все ж таки, розібратися зі своєю Венерою. Психолог, консультація у астролога. Все одно, що ти вибереш, але почни щось робити. До речі, я колись слухала, тут спам'ятала, коли слухала вебінар психолога, такого крутого психолога, якому платять не 1000 гривень за консультацію сімейного психолога. І, ну, звісно, я слухала одним вухом, поки не почула одну фразу. Фраза звучала як туалетний коханець. Мене зацепило, я так вухи, опа, і пішла слухати, вже стало цікаво. Так от, він сказав, що це статистика, це доведений факт, тому я вам не перевираю, я кажу, що почула. Коли коханець уходить від вас, він робить все, щоб себе, так сказати, просканувати і не побачити на собі ваших слідів. Ні помади, ні пудри, ні запаху. А потім може зайти, смотря який настрій, зайти за квітами. Так сказати, знаєте, чим більше стратив, тим більше букет. І коли він приходить додому, це самий люблячий чоловік, а вона сама найгарніша дружина для нього. Ти вдома сидиш і чекаєш, коли він прийде додому і скаже пару тобі ласкавих фраз в смс-ки. А він це не пише. А тому що він займається дружиною, займається провина, займається своєю сім'єю, якимись там сімейними ділами, це неважливо. І ось коли вже треба йти спати, ти отримаєш смс-ку, яку ти довго-придовго очікувала. Як я за тобою сумую, я досі пам'ятаю твій запах, як мені тут погано, ну і бла-бла-бла-бла-бла. Питання не в цій смс-ці, а в місці, де він цю смс-ку пише. Ну, в кого є вже уява, той вже зрозумів, що це красень. Писати може смс-ки тільки в місці, де його ніхто не буде турбувати. А в домі це одне місце – туалет.
І ось цей психолог каже, а от представте тепер ви, у кого з уявою все добре, на цього горе-коханця, який сидить без трусів, без штанів, робить там свої діла і пише своїй удобній дамі те, що вона хоче почути. Ну, таке собі. У мене відчуття сразу стало фе. Ну, реально фе. <laughs> Як не крути, ну, негарно. Це не искренне від слова зовсім. Як тобі такий варіант розвитку событий? Здрасте. <laughs> Здрасте, здрасте. Тому, дівчата, да, я ефір зберегу, він такий, чуток побалакати вийшла. Тому, дівчат, я ще можу сказати, що додати. В цій історії з коханками є ще один у нас герой – це місяць. Місяць – це наші емоції, це наші трабли, це наша істерика, це наше зависання на партнерах. Ну, тобто він додає, так сказати, свій процентик от этого істеризму і процентик цієї історії, щоб вона вийшла ще цікавішою, щоб зависнути так зависнути так надовго. Пам'ятайте, я хочу, щоб ви запам'ятали, що якщо ви для когось варіант номер 2, то він для вас повинен бути варіантом 0. Зовсім нафіг таких чоловіків. Нафіг. Не кажу, що це легко, не кажу, що це бистро, але таку ситуацію треба виправляти. Бо ви не запасний варіант. У вас одне життя. Ви хочете кохання, ви хочете, щоб вас носили на руках, але для цього треба щось робити. Ну, ми ж не народилися такими гарними, класними, просто от я тому народилася, ти мені потрібен носити мене на руках. Та ну нафіг. З чого це вдруг? Він повинен побачити в тобі королеву, щоб носити тобі на руках. Ви головна героїня в своєму житті. І ви, і тільки ви вирішуєте, який чоловік повинен до вас підійти. До речі, я можу ще сказати, що якщо там будете в барі сидіти, до вас підійде чоловік той, яку енергію ви транслюєте. Просто проведіть експерименти, побачите, який саме чоловік до вас підійде, оцініть і так, і ото ви транслюєте зараз. Тому к астрологу до мене на консультацію. Або до психолога, ну, з когось почніть. Тому що це, ну не хочеш, значить не хочеш. Хочеш? Приходь, я тільки за буду. А ви, як вам сказати ще, Ви повинні бути на першому місці в своєму житті. Я вам зараз скажу такий нонсенс, але ви повинні любити ні дітей більше, ніж себе, ні чоловіків більше, ніж себе, ні батьків, ні родичів. Тільки почніть з себе. Коли ви почнете любити себе, тільки тоді ви зможете надавати, віддавати, окутувати оцією теплою любов'ю інших. І от тоді вони будуть почуватись і добре, і гарно, і відчувати цю любов. Ну, якось так. Тому я дуже вдячна, що хто був на прямому ефірі, всім дякую велике. Дякую, дякую. А зараз попробую зберегти цей варіант. Якщо будуть питання, пишіть. Дівчата, я всіх чекаю на консультацію. Це реально крута історія. У мене ще були пару питань, я скоро вийду в ефір, я вам розкажу, чому ви не приймаєте, ну, читаючи гороскоп, ви не приймаєте в собі Терези, хоч ви і по знаку сонця Терези, чому ви не восприймаєте себе як рак. Хоча дівчина, я думаю, це подивиться, вона узнає, хто це, що це питав. Чому вона каже, що і я не рак. І асцендент мене у весах, я не хоч у Терезах. Я далеко не Терези і далеко не рак. Я вам розкажу про це. Так що всім, всім дякую. Всім дякую, хто мене бачив. Хто не бачить, побачить, я постараюся зберегти цей маленький ефір. Всім гарного, мирного дня!